Доброго дня, малята! Давайте сьогодні з вами спробуємо вивчити віршик, який називається «Падав сніг на поріг». Послухайте, будь ласка, я вам його прочитаю повністю. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. Почнемо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте повторимо віршик повністю разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати віршик. До нових зустрічей! Бувайте!